Село Пнікут, що на Мостищині, розташоване неподалік кордону. Відтак тут завше жило чимало поляків. Католицькі храми тут будувались не раз, зазвичай дерев'яні. Село росло, і костелики уже були замалими для вірних. І в 1908 році в Пнікуті почали зводити великий мурований костел Святого Миколая за проектом мешканця Добромиля Максиміліана Яблонського. Освятили храм 6 грудня 1912 року. Під час Першої світової костел дуже потерпів від обстрілів. У міжвоєнний час його відремонтували і знову освятили. Уже за совітів храм був чинним до 50-х років. Потім ксьонз виїхав до Польщі, храм закрили. Але ключі від костелу Миколая вірні не віддали. Цікаво, що місцеві католики таємно збирались на молитву у храмі, навіть зробили в ньому потайки ремонт. Нині костел тішить око ґрунтовним ремонтом, охайністю та елегантною силуеткою. Справжній красень, якого видно здалека.